Вікторе Григоровичу, вітаю з першою перемогою у весняній частині чемпіонату. Голом відзначився Михайло Міщенко, який вийшов на заміну у другому таймі, та дублем відзначився Ярослав Базаєв. Ваші враження та короткий коментар від гри.
Ну, дякую за привітання. Нам ця гра була дуже потрібна в зв'язку з турнірним становищем. Ми наполегливо працювали, працювали цю неділю, готувалися до суперника. Суперник теж має в свої, в своєму складі гарних гравців, тому ми знали, що буде важко, налаштовувалися, і ви бачили, що гра йшла, як, як, як йшла гра, ми програвали, потім хлопці знайшли в собі силу, волю, почали створювати моменти гольові, і нарешті ми змогли забити ці три м'ячі. Ну, звісно, Базаєва я можу привітати. Нарешті ми дочекалися, він е, тренується з першою командою, тому він і повинен показувати цей рівень. Так? А Міщенко завжди в нас виходив на, на заміну частіше, як ми його використовуємо як жокер. Так? Але ці м'ячі – це заслуга не, не тільки цих гравців, а всієї команди. Команда, яка працювала на футбольному полі, команда, яка була на скамійці запасних, команда, яка була в тренерському штабі та в керівництві клубу. Все це дає нам цей результат.
Дякую.
Я вам.